Вітаю українці, вітаю підписники, глядачі на каналі Знай юа. Не буду питати, як справи, бо, мабуть, не дуже. Всі ми зараз дуже сильно переживаємо і всі хочуть, мріють, сподіваються і ждуть, коли знову в нас буде нормальне життя. Тому краще побажаю всім залишитись живими і щоб близькі і дорогі люди були поруч, живі і здорові. Сьогодні поговоримо на соціальну тему пенсії, трошечки робота, трошечки ціни, ну, потрошку всього. Давайте почнемо з пенсій. Зараз дуже багато українців переживають, ось як в цей непростий час отримати пенсії. Дивіться, з'явилася офіційна інформація. Офіційна інформація щодо того, як будуть виплачуватись, скільки буде на це потрачено і так далі. А, дивіться, офіці... на офіційній сторінці пенсійного фонду у Facebook зробили заяву. Тобто це офіційна заява. Повідомляється, що в березні на пенсійні виплати було перераховано трошки більше сорока семи мільярдів гривень. Тобто це становить сто відсотків від усіх необхідних коштів до закінчення виплатного періоду. Ця сума покриває виплату щомісячної пенсії одержувачам через Укрпошту та всі уповноважені банки до двадцять п'ятого числа включно. Тобто, а, який можна зробити висновок? Висновок можна зробити такий, що а, всіми правдами і неправдами а влада таки виплатить пенсії людям, і це станеться включно до двадцять п'ятого числа. Тобто до двадцять п'ятого числа всім пенсіонерам виплатять пенсії. Ну, від себе можу додати, що гроші на це є зараз в країні. Гроші є, тобто соціальні, соціальні якісь ось ці моменти, так, будуть старатися покривати на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, тому що розуміють, що зараз дуже тяжко. Зараз дуже тяжко, і особливо тим людям, хто, хто не може ні заробити, так, і пенсіонерам завжди, завжди було тяжче всіх, але зараз просто дуже тяжкий момент. Тобто, я думаю, що тут переживати не треба, все виплатять, все виплатять, як, як і обіцяють. Що буде там в слідуючий місяць і далі, будемо подивитись, але я думаю, що щодо цього березня місяця, я думаю, переживати не стоїть.
Хотіла ще декілька слів сказати щодо, щодо роботи. Вже й Зеленський робив заяви, так, і не тільки Зеленський, що люди, виходьте на роботу, хто може, хто де трошечки потихше, так, в яких регіонах країни. Від себе можу сказати так, що зараз знайти роботу, ну, це практично, практично нереально, так, тому що дуже, ну, не будемо кривити душею, так, дуже тяжко зараз знайти роботу. Багато знайомих моїх зараз, в кого був свій бізнес, так, хтось десь намагається щось трошки підзаробити, але більшість, більшість, люди просто волонтерять. Ось так вам скажу, люди, люди просто волонтерять, тому що а, галузі, дуже багато галузей, так, людям просто, ну, у людей просто немає грошей, просто немає грошей, щоб там щось оплачувати і так далі, так, якісь послуги. І а, тому, ну, тут дуже, тут дуже важко, тут дуже важко і, скажімо так, дуже багато людей, які, а, ну, у яких була гарна, чудова робота, так, і вони зараз просто опинилися в такому, в дуже скрутному становищі. І ось, наприклад, якщо там пропонують йти там касиром в магазин там, чи ще щось, просто люди, люди ну, вони, вони не погодяться, так, якщо вони були там на якихось управлінських посадах і так далі. Тобто, ну, тут це дуже, це дуже тяжко. Дуже багато виїхало людей за кордон, дуже багато. Але за кордоном теж не солодко, тому що, ну, скажімо так, нас, нас ніде з розпростертими об'яттями, да, як кажуть окупанти, ніхто не жде. Ось. І треба розраховувати зараз а, тільки на себе. Тому, тому треба зараз триматися, і якщо, звичайно, дуже скрутна, дуже скрутне становище і зовсім немає грошей, то погоджуватись на любу роботу, бо ось цей час, доки закінчиться війна, його просто треба якось пережити. Старатися якось якусь гуманітарну допомогу, особливо у кого дітки маленькі і так далі. Мушу сказати так, що ось на днях чоловік їздив випадково, випадково по дорозі просто Я ж кажу, це випадково. Там гуманітарка була, дитяче харчування, памперси, ось, і вдалося там одну упаковку памперсів і декілька упаковочок дитячого харчування взяти. Тобто треба ось все це моніторити, так, де ось це все, ну, тобто якось треба, знаєте, треба просто пристосовуватися до ось цього нового життя, поки не наступить нормально, да, нормальне життя, поки не настане. А ще хотіла декілька слів сказати щодо, а, щодо зарплат. А, теж офіційні заяви були, ось дивіться. У Кабміні повідомили, чи отримуватимуть зарплату бюджетники. Ось це теж дуже а, важлива тема, так. В уряді сьомого березня ухвалили рішення, як платитимуть за умов війни заробітну плату держслужбовцям. Що вирішили? Вони ухвалили рішення, як на період війни платитимуть зарплату. А, якщо дані співробітники не працюють через загрозу свого життя під час військового становища, їм виплачуватимуть не менше двох третіх від окладу. Ну, як ми знаємо, оклад не дуже великий, так, тому це, ну, такі будуть не дуже великі зарплати, але, але це хоч щось. При цьому в документі вказується, що керівники підприємства та організацій мають право самостійно визначати розмір оплати на період простою, але він не повинен бути нижчим за дві третини тарифної ставки. В Україні, в уряді України радять керівникам виконувати цю постанову в межах фондів заробітної плати підприємства. Гроші, як у випадку із тисячею гривень, ось так, яку виплачували людям, має прийти на віртуальну картку. Цю суму українцям дозволяється витратити на будь-які потреби. Ось пам'ятаєте, як ми, да, за цю тисячу казали, що ось які театри, да, там які ах, спортивні зали і так далі. А зараз настав такий час, бачите, що вже дозволили витрачати на все. І, до речі, можна подати заявку на в Дії на отримання одноразової матеріальної допомоги від держави у розмірі шість з половиною тисяч. Але хочу зазначити, що це стосується тільки тих, хто працював офіційно, хто працював неофіційно, цю суму отримати не зможе. І е, ще б хотіла одну таку тему за... зачепити. Це ціни. Бо ціни зараз, ну, нам казали, що ціни будуть на місці, так? Стояти на місці, нічого не буде зростати і так далі. Але, як ми бачимо, кожен стикається зараз з якимись покупками, так? Чи то продукти, чи то ще щось. І ми бачимо, що ціни ростуть. Ось. Знайшла таке офіційну, офіційну заяву, так, що буде а, з цінами на продукти, на ліки, так, на топливо і так далі. Ось, зачитаю вам. Зачитаю, а, що в уряді прийняли рішення стосовно контролю а, над цінами деяких продуктів, топлива та ліків. Про це розповів Шмигаль, прем'єр-міністр. Тобто, що вони, що, що, що повідомляють? Що ось згідно з цим рішенням Національна поліція та обласні військові адміністрації мають право контролю за цінами ось на, на всі ці вище перезначені, так? Але, бачите, як, я не знаю, як в інших містах, але в Києві, в Києві ціни дещо зростають, дещо зростають, і можна прогнозувати, що ціни будуть зростати і далі. Тобто не знаю, як, як буде проходити цей контроль, але, але ціни зростають. Ось. І в, де, в деяких магазинах ще, звичайно, трошки держаться ціни. Ось, наприклад, вчора чоловік купував яблуки, і в Сільпо ціна була, зараз згадаю, дванадцять гривень кілограм, потім ще десь, я вже не пам'ятаю, десь в районі двадцяти, а в мегамаркеті вже біля тридцяти. Тобто, бачите, ціни настільки просто різняться, що і ось тут не знаю щодо цього контролю, як він буде діяти і так далі, не зрозуміло. Пишіть в коментарях, скільки в ваших містах і населених пунктах коштують продукти, так, бо щоб орієнтуватись, да, наскільки ось все це, наскільки ось ці ціни, так, наскільки вони скачуть. Топливо, дуже подорожчало топливо. Вчора сусід заправлявся Ціна була написана, я вже не пам'ятаю, скільки він розказував, тридцять дев'ять, по-моєму, тридцять дев'ять. Але сказали, що ні, за тридцять дев'ять ніхто заправляти не буде, якщо заплатиш більше, тобто я вже не пам-, не пам'ятаю, скільки йому там сказали, десь сорок з чимось. Якщо заплатиш, то ми тебе заправимо. Тобто ціни вже дуже сильно на паливо, так, дуже сильно піднялися, на бензин, це, це звичайно, жах. Але, ну, такий період, розумієте, такий період тут, е, я думаю, що всі ці контролі і так далі, це е, не дуже буде зараз діяти. Ну, звичайно, будуть стримувати, але, скажімо так, дуже багато недобросовісних продавців, так, керівників, е, підприємств і так далі, які просто, просто хочуть нажитися ось зараз на війні. Ось, і, знаєте, як кажуть, кому війна, а кому мати рідна. Тому тут треба просто моніторити, шукати. Я розумію, що зараз не той, не той час, щоб ходити і вишукувати, так, де ціна там подешевше і так далі, але ну, треба якось, треба якось виживати. Тому, дорогенькі, тримаємось, тримаємось. А я більш ніж впевнена, що дуже скоро все це закінчиться, і в нас знову буде нормальне життя. Нормальне життя. Хто може зараз, працюйте, хто не може, допомагайте чим може, волонтерте, допомагайте сусідам, особливо людям похилого віку, батькам. Батькам я завжди казала, знаєте, ось якщо ви пам'ятаєте, в кожному випуску, коли я розповідала про пенсії, так, про якісь соціальні моменти, я казала, що допомагайте батькам, допомагайте родичам похилого віку, тому що зараз дуже тяжко, а ось зараз саме в цей момент дуже-дуже-дуже тяжко. Тому е, тримаємось, тримаємось. Е, все буде добре, все буде добре. Треба тільки трошечки почекати. Зараз всім тяжко, повірте, і ось зараз розповідаю вам це все, так, і світить сонечко, і так добре на вулиці, а ми просто, просто не можемо ось всім цим насолоджуватись, тому що просто не той момент. Ось зараз дитя вже вісім місяців. Зараз би на вулиці гулять, так? Саме момент, ось так чекали ми всі весну, і просто, просто ми не можемо робити те, що робили раніше. Не можемо жити так, як жили раніше. Тому що прийшли ці блядські окупанти, пробачте, що з матами, я просто по-іншому вже не можу. Вже, знаєте, вже просто ось ця лють і ненависть, вона просто, я не думала, що, а, я не думала, що я можу так ненавидіти. Ось чесно вам скажу, я не думала, що я можу так ненавидіти, але Зараз ненависть, вона вже перейшла на якийсь такий рівень, просто вже достали, настільки глибоко достали, що я просто, чесно вам скажу, я все, що зв'язано з Росією, все, що зв'язано з Білоруссю, особливо ось те, що ось та вся сторона, так, моє рідне місто Буча, що вони там зробили, і ось це все, це просто не тільки на ця кров буде на руках Путіна, а й на руках Лукашенко, тому що якщо б не він, якщо б він не дозволив все це, то там би не було такої трагедії. Я розумію, що кожен зараз переживає за свій регіон, але так, як і я, переживаю за свій і взагалі за всю Україну. Просто кожного разу, знаєте, ось мама вже трошечки заспокоїлася, але кожного разу вона як розповідає, як все це було, так, як вони бігли, як по ним стріляли, і як все це було в бомбосховищі, вбиті люди. І ну, це просто, розумієте, це просто жах, це просто жах, який не забудеться вже ніколи, ніколи. Нормальне життя, воно настане, воно дуже скоро настане. Буде свобода. Ми дуже тяжко зараз виборюємо собі свободу, дуже тяжким шляхом, дуже тяжким шляхом, мабуть, найважчим шляхом, яке може бути в житті. Але ось все те, що відбувається, ніколи люди ніколи не зможуть забути, ніколи. Сьогодні так гриміло в Києві, так гриміло, що ну, просто, це просто жах, розумієте, це просто жах. І а, я розумію, що там вже настільки, а, настільки багато люті, що ось ця війна йде не так, як їм хотілося би, розумієте? І вони просто, мабуть, вирішили просто а, людей настільки залякати і знищити, я не побоюсь цього слова, що ну, всі ці обстріляні будинки, всі ці, а, я не знаю, я не знаю просто, як можна, як взагалі можна а, просто так обстрілювати, розумієте, обстрілювати мирних людей, ну це просто, це просто нелюді, розумієте, це просто нелюді, які а, Їм не буде прощення ніде, як я вже казала, вже ні в одному випуску вже казала про це, що не буде їм прощення ніде, розумієте, ніде не буде прощення, ні в цьому світі, ні в іншому, ні в цьому житті, ні в іншому, розумієте, я просто ця лють, ця лють, вона, вони просто обрікли своїх дітей, своїх онуків просто на муки. Історія зараз просто міняється, розумієте, історія просто міняється. Міняється історія всього світу. І так склалося, що все це відбувається зараз в Україні у нас. От і все. Просто українці, знаєте, українці зараз просто стали якимось просто великомучениками, які, які страждають, я не знаю, страждають просто, здається, що страждають за весь світ. Правда, світ не дуже, не дуже спішить нам допомагати, але, як кажуть, дарованому, дарованому коню в зуби не заглядають, так? Вдячні за те, що дають зброю, вдячні за те, що підтримують і так далі. Але, знаєте, хтось там радується дуже, що ось в Росії все вже буде погано і так далі, і так далі. Знаєте, так, мені теж, скажімо так, теж десь трошечки тьохкає, що нам погано, але їм там не солодко. Але, знаєте, в першу чергу я переживаю за себе, за свою сім'ю, за нашу країну, за наших людей. І тому, чесно, мені все рівно, що буде там. Ось чесно вам скажу, мені все рівно, що буде там. А мені не все рівно, що буде тут. Тому що а, я не збираюсь, ну, я не знаю, не буду казати точно, але на даний час я нікуди не збираюся їхати. Знаєте, як кажуть, ті люди, які залишилися тут в Україні, вони справді вірять в те, що Україна виграє все це і вибере для себе свободу. Але засуджувати тих людей, простих людей, які втікли, бо витримати це, це дуже тяжко, витримати ось всі ці вибухи кожної ночі, кожного дня, і не знаєш, коли, і що тебе чекає, і чи взагалі ти завтра прокинешся живим і здоровим. Тому єдине, що я засуджую ось тих людей, які а, просто втікли зараз. І навіть, і навіть це вже, знаєте, це вже наслідки.
Я запишу випуск про те, що цієї війни могло б не бути. Ось, мабуть, слідуючий випуск я зроблю на цю тему. Тому що дуже багато факторів, які могли б послужити для того, щоб цієї війни взагалі не було. На сьогодні хочу попрощатися з вами. Тримайтесь, дорогенькі, все буде в нас добре. Ми дуже сильні, ми дуже дружні, ми дуже люблячі, ми зараз вже настільки згуртовані, ми зараз вже просто настільки сильні, що ми навіть самі не уявляли, наскільки ми можемо бути сильні. Знаєте, ось я дивлюся на маму, мені завжди здавалося, що вона така, знаєте, ось, не те, що слабка, а вона така, знаєте, ось така тендітна. Я не думала, що ось вона, а зараз я просто дивлюся, вона просто, вона просто рве, розумієте, землю під ногами. Вона настільки стала сильна, вона підтримує, вона, ну, молодець, робить все те, робить все те, знаєте, ось, е, робить все те, е, що потрібно від е, жінки, так, від, е, від людини, яка вже похилого віку і при цьому, е, при цьому, знаєте, ось стоїть до кінця. Тому хочу побажати, хочу побажати, ось телефон паде, хочу побажати, щоб всі ми, щоб всі ми були настільки сильні, ось як зараз тримається мама. Я думаю, зараз кожен, я думаю, зараз кожен українець просто, я не знаю, готовий віддати, мабуть, все для того, щоб ось це все закінчилося і поскоріше. Тому тримаємось, дорогенькі, все в нас буде добре. До слідуючого випуску.